Добрий день, любі діти! Розкажу вам про традиції Різдва. Ніч з 6 на 7 січня вважається чарівною. Кажуть, якщо загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Бажання повинно бути тільки добрим. У цей вечір господиня готує 12 страв. Найголовнішою є кутя з вареної пшениці, горіхів, маку та меду. Важлива подія цього вечора – діти носять кутю до близьких родичів та хрещених батьків і просто сторонніх людей, яких хочеться привітати зі святом. Також після вечері люди одягалися і йшли з кутею колядувати. Коляда – це обрядова пісня з побажанням здоров'я, щастя, багатства. Хозяєва одарювали колядників солодощами. Різдвяна коляда повинна прозвучати в кожному будинку. І ми сьогодні з вами вивчимо колядку, з якою ви можете поколядувати. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, тітко, пирога. Як не дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пиріжок. Коляд, коляд, колядниця. Бачите, діточки взяли вже зірочку і пішли колядувати. Добра з медом паляниця, тобто паляниця солодка, а без меду не така. Дайте, тітко, пирога. Якщо не дасть тітка пирога, візьму бика за рога, відведу на торжок, це така ярмарка була. Куплю собі пиріжок. Давайте разом вивчимо цю колядочку. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, тітко, пирога. Як не дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пиріжок. У вас все вийде, колядуйте.